Вітаю всіх! Сьогодні обзор совєтських КСО конденсаторів. Ось так вони виглядають, мають різноманітну квадратну та прямокутну форму. Як бачимо, кольором від коричневого до різних відтінків, вплоть до таких зеленуватих. Всі такі конденсатори ціняться тим, що містять дорогоцінний метал срібло. Як бачимо, є вони на різні, друзі, потужності, но срібло міститься у всіх. Срібло чисте, без будь-яких примісей та сплавів. Якщо попадають такі конденсатори, не ігноруйте, збирайте їх, будете приємно здивовані тією кількістю срібла, яку получите на виході при переробці або здачі, того, що зараз вони йдуть неприйомні, але з такими темпами скупок радіодеталей через кілька років вони будуть коштувати ще й дуже дорого. Того, що срібло в ціні, друзі, на сьогоднішній день росте великими темпами. Всім дякую за увагу. Не забуваємо написати цікавий коментар, де ви зустрічали такі конденсатори у великих кількостях та в якій апаратурі. Всім пока.